На каналі Grade. Мене звати Андрій, і це значить, що це відео про функціонал системи Grade. Сьогодні у нас за планом фінансова частина і налаштування фінансів в нашій системі. Для того, щоб налаштувати фінанси, нам треба відкрити налаштування системи, знайти тут такий пункт, який називається Finance Settings. До речі, дуже зручно, якщо вам потрібно якийсь пункт знайти і ви знаєте, що ви шукаєте, то можна користуватися пошуком по налаштуванням. Заходимо в налаштування фінансів, і перед нами є кілька табок із налаштуванням. Перша табка, вона стосується в першу чергу інвойсів. Тут ви можете підгрузити свій логотип, ви можете підгрузити свій, свій підпис для інвойсів, обрати мову, на якій ви будете відправляти інвойси вашим клієнтам, а також термін дії інвойсів. Тобто, коли він закінчується за замовчуванням, зараз ми бачимо, що тут стоїть дата п'ятнадцять днів від дати відправлення інвойсу. Є можливість відправити reminder по, про оплату за кілька днів до закінчення терміну оплати, або відправити нагадування вашому клієнту про оплату після з кількох днів після відправлення першого інвойсу. А також тут є налаштування цими галочками, ви регулюєте, які поля вам необхідно, щоб інвойс підтягувалося, і ви можете вказати якісь додаткові, додаткову інформацію в інвойси, яка у вас є повсякденною, яку ви шерите із всіма клієнтами. Тут є Other Information, два поля ви можете заповнити. А наступна табка – це template інвойсу. Ви бачите, що у нас є п'ять темплейтів базових для, для того, як будуть відображатись дані в інвойсі. І тут оця оранжева картинка – це ваш логотип, який буде на кожному інвойсі, який ви відправляєте. А далі у нас табка із префіксами. Тут ви можете встановити, налаштувати кодування того, як ваші документи будуть маркуватися та кодуватися. Це стосується інвойсів, кредит-ноутів, естімейтів, реквестів естімейтів, якщо вам клієнт якийсь надсилає реквест для естімейту через нашу систему, або пропоузали, які ви можете також відправляти клієнтам. Наступна табка, вона стосується юнітів, тобто одиниць вимірювання. У вас є якісь послуги, але ви можете їх вимірювати по-різному. Ви можете там вимірювати щось в годинах, або в штуках, або в людях, які задіяні. І тобто тут у вас є можливість додавати будь-які одиниці вимірювання, які вам необхідні для вашої операційної діяльності. А наступна табка – це QuickBooks. Якщо ви користуєтеся таким бухгалтерським софтом, як QuickBooks, то тут ви можете собі підключити інтеграцію з QuickBooks. І також Invoice Payment Details. Тут ви додаєте деталі платежів, якими ви користуєтеся. Тобто вся інформація про ваш банківський аккаунт, яка буде братися для того, щоб ви виставляли інвойс. Зараз я покажу ще одне місце, в якому необхідно також заповнити дані для того, щоб інвойс був сформований коректно. Тобто тут ми вказуємо деталі платежу, і також ми повинні піти в вкладку Finance, тут зайти в Bank Account, і коли ми додаємо bank account, нам потрібно також заповнити повністю всі необхідні поля тут. Є у нас номер аккаунту, є валюта аккаунту, і є, є контактний номер, є назва банку, статус та баланс аккаунту, коли ви починаєте працювати з нашою системою. Отже, коли ви заповнили всю інформацію про банк аккаунт і коли ви заповнили всю інформацію там в налаштуваннях про інвойси, при створенні інвойсів, коли ви заходите в вкладку «Інвойси» і тут починаєте створювати інвойс, то вся, всі дані будуть у вас тут вже доступні. І при створенні інвойсу для клієнту банк аккаунт підтягнеться і Payment Details також ви можете з випадаючого списку вибрати. Це все в нас підтягується в інвойс, і ви отримуєте правильно сформований для клієнта інвойс з усією необхідною інформацією. Ми можемо подивитися який-небудь образ, зразок інвойсу, коли ми бачимо, що у нас тут є і Payment Details підтягнулися, і підтягнулася вся інша необхідна інформація, в тому числі про клієнта. Це все, що потрібно знати на першому етапі при налаштуванні системи і налаштуванні фінансової частини. Дякую.